Російська Федерація ховає кораблі від ударів сил оборони у Севастополі. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. Агенти зафіксували бойове судно в Інкерманській бухті. Зазвичай там базуються кораблі, що виведені із експлуатації. А нині там перебуває малий протичовневий корабель «Альбатрос». І фактично він не покидає точку базування. За інформацією партизанів, кораблі такого типу входять до Чорноморського флоту Росії.
Андрій Риженко на зв'язку з нами. Це капітан першого рангу запасу ВМС, заступник начальника штабу військово-морських сил 2004-2020 років, стратегічний партнер компанії «Соната». Вітання вам. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Андрію, то куди ж насправді можуть сховати військові Російської Федерації ці кораблі? Тому що, ну, насправді місць, наскільки ми розуміємо, не так багато. І ця дислокація, вона може бути простежена, вистежена українською армією, але тим не менше, про що йде мова?
Ну, звичайно, сховати не дуже багато де є в Севастополі, тому що більшість бухт Севастополя, воно дуже добре спостерігається супутниковими засобами розвідки. І ми можемо мати інформацію по тому, де знаходяться ці кораблі. Отой Альбатрос, цей МПК проекту 1124, який ви показували, його довжина складає 70 метрів, і дійсно це досить такий габаритний корабль з водонажністю 1000 тонн, і дійсно його досить легко відслідкувати. От. Ну, я думаю, що, бачите, він тут знаходиться в такій позиції, сам по собі він такий повний ржи. Я думаю, що, можливо, його вже вивели з експлуатації. І зараз поставили от в Інкерман якраз на розборку. Тому що, ну, іншого я не бачу причини. Бачите, от у нього ватерлінія досить висока, це означає, що у нього немає пального на борту, корпус такий старенький. Можливо, його просто вже поставили під розборку, щоб знімати оці агрегати, що можна зняти, антенна, зброя, артилерійські установки, і потім направляти на, ну, вже на утилізацію. Це кораблі старі, їм вже понад, ну, фактично вже п'ятий, шостий десяток років. От. Це у нас в ВМС України були такі кораблі Луцьк, Тернопіль, наприклад. От, вони теж, ну, Тернопіль був такий більш-менш новенький, але йому вже було б 20 років, а цьому, я думаю, вже під полтинник. Поэтому єдина його місія, можливо, це утилізація. Ну, єдине, що захищає ці російські кораблі в Севастополі, це рельєф місцевості. Ви знаєте, що там є гори, і поэтому, ну, стрільба ракетами ударними по ним, вона може бути ускладнена. Хоча регулярно ми пам'ятаємо, що Сили безпеки і оборони наносили ракетні удари по кораблям, по підводним човнам, і крилатими ракетами, і, до речі, ракетами «Атакамс», і безпілотниками, і морськими, і повітряними, і досить успішно. Ну, поэтому там їх зараз небагато. Вот, і, ну, цих кораблів, там ми знаємо, що нові були виведені в Новоросійськ, але, ну, от, тим не менш, росіяни, вони цю загрозу, ну, как би, розуміють, поэтому досить обережно, я так ставляться до того, щоб ці свої кораблі от якраз, ну, можливо, ставити на такі місця, де ми можемо їх виявити. Для нас, до речі, це також дуже важливий урок, тому що нам теж треба розуміти, що в умовах окупації Криму от ці військові кораблі на нашому узбережжі габаритами більше 40-50 метрів, вони можуть бути виявлені досить швидко і по ним може нанесений удар. І прикладом цього є якраз, от ви знаєте, атаки по суднам в порті Одеса, абсолютно такі безпідставні, абсолютно такі ідіотські, просто б'ють по суднам, от, які використовують оцей зерновий коридор, цивільне судно.
Тобто я так іронічне питання поставлю або саркастичне. Україні також потрібно аналізувати, що потрапляє до партизанів, яка інформація до розвідки нашої, аби не витрачати просто цінний ресурс на те, щоб підбивати оці кораблі, які і так, можливо, будуть розібрані самими росіянами. Чи може бути це якийсь обманний маневр, там, виявити наші спроможності і фактично підсадну качку якось десь там в Севастополі поставити, аби ми на неї реагували?
Ну, звичайно, це може бути, і це можливо і є. Але в силах безпеки і оборони дуже досвідчені і розумні люди, дуже серйозний аналітичний апарат в головному управлінні розвідки, які все це дивляться, аналізують і приймають рішення. І я думаю, що кількість невірних рішень, вона буде дуже-дуже невелика. От. Ну, опять же, будь-який фахівець вам, який подивиться на ці знимки, скаже, скоріш за все, що, наприклад, наносити удар по цьому кораблю, ну, можливо, сенсу немає, тому що його вартість, можливо, менша, ніж вартість, ну, засобу нападу. От. Є інші цілі, більш такі пріоритетні, я так вважаю, в Криму, які можуть бути розглядатися для цього. От. Але, опять же, ну, сам факт того, що інформація така є, вона надається, це позитивно, тому що це таке, ну, визначає, ну, нашу операційну свідомість по тому, що яка ситуація зараз виникає от в районах окупованого Криму і так, ну, і в інших місцях узбережжя України, яке знаходиться під контролем супротивника.
Як може найближчим часом змінюватися ситуація в акваторії Чорного моря?
Ну, ви знаєте, я думаю, що військовим шляхом ніяк. От, тому що, ну, на жаль, вона для нас, скажімо, ну, не дуже сприятна, тому що 80% акваторії, вірніше нашого узбережжя, знаходиться під контролем противника. А от, і що саме погане, Крим знаходиться під контролем противника, і це може дуже серйозно впливати на архітектуру нашої морської безпеки в післявоєнний період. Тому що, ну, морська торгівля, морська економіка – це видобуток корисних копалин для нас дуже важливо може бути для України, і це буде визначати ну, благоустрій, рівень життя наших громадян. Ну, наприклад, то, що противник буде контролювати Крим, це той фактор, який примушує військових думати про те, що блокада цього і судноплавства, і портів, вона може бути встановлена досить швидко, і треба все робити для того, щоб це стримувати і не дозволяти. Ну, це питання військових і політиків. От, тому що, ну, Крим, на жаль, от, в руках окупантів, він для України це дуже такий негативний, скажімо, аргумент. А от, ну, зараз, можливо, якісь рухи політичні. Ми дивимося зараз за тим, як, ну, розвивається ситуація. А от, але, ну, в військовому вимірі треба думати про те, як оцього противника, який завжди буде більше, як шукати шляхи, щоб знаходити його вразливості, експлуатувати їх, наносити удар і примушувати його до того, щоб він як мінімум не виконував свої завдання. І от якраз в Україні це було реалізовано в 22-23 році завдяки розвитку безпілотних систем морських, які примусили противника, перше, відійти з головної бази, по-друге, не виходити в море, і третє, обмежили його діяльність. Але, ну, бачите, справа в тому, що то, що вдалося противнику на першому етапі війни захопити, ну, морське узбережжя, зараз ми поки вирішити це завдання не можемо військовим шляхом.
Пане Андрію, а от поясніть нам, як може виглядати припинення вогню або перемир'я, так, на території акваторії от, Чорного, Азовського морів, оскільки це також є театром бойових дій, от що воно має в собі містити? Як це має виглядати?
Ну, перше,
Всі кораблі Росії мають зайти в порти, чи що це таке?
вони і так в портах, ми їх загнали в порти.
Вони і так в портах, так, от що це означає?
Вони там ракети там стріляють періодично, і шахеди прилітають по Одесі і по Миколаєву. Тобто перше, що нам потрібно завдання, це Забезпечення безпеки судноплавства з Одеси, з Миколаєва, з Херсона, з Очакова, з Південного, всіх портів наших, які знаходяться під нашим контролем. Тобто це протиповітря, ну, тобто забезпечення того, щоб не було загроз повітря. Друге, щоб не було диверсантів. Третє, щоб не було морських мін. Це дасть можливість нам наростити наше судноплавство, я думаю, понад 100 мільйонів тонн на рік, от, якраз з цих портів, от, точно. От. По-друге, це, ну, опять же, нанесення ударів по півдню України, по портам, а от, опять же, з Крима. Тобто це от, ну, просто ракети, які там стоять на півночі Криму, не мають стріляти. Та те ж саме стосується і безпілотних систем, які сотнями заходять із Крима і з інших регіонів. А от кораблів зараз небагато, от, і тобто основне це от якраз удари з повітря, і друге це, ну, вірніше, перше це судноплавство, а по-друге удари з повітря по морській інфраструктурі. От це от основні такі елементи, які можуть скласти архітектуру оцієї от системи морської безпеки для нас на початковий період.
Ну, до речі, поки це рішення не прийнято про 30-денне перемир'я, можна сказати, що Росія зараз якимось чином буде більше мілітаризувати півострів або ну, намагатися підготуватися до того, що може бути там за 30 днів чи після того, коли там рішення про це перемир'я може бути скасовано, ну або ж продовжено?
Ну, я не знаю, можливо так, але я точно можу сказати, що цей період зараз Росія продовжує робити те, що робила раніше. Вони наносять ракетні удари по суднам цивільним, які заходять в наші порти в Одесу періодично, як мінімум раз на 2 тижні. І основна мета, ну, вони пишуть, що це там боротьба з постачанням зброї, ну це абсолютна несенітниця. Фактично вони примушують судновласників, цивільних судновласників, залякують їх для того, щоб вони такі судна в Україну не направляли, щоб бізнес України не вели і щоб наша економіка не мала можливості поповнювати бюджет для того, щоб чинити супротив агресору. Тобто вони оцю свою політику вони проводять. По-друге, ну, бачите, вони тримають під контролем і порти, ну, такі, як, ну, не то, що тримають, а вони блокують порти Херсона, Очаків і Миколаїв. Ці порти для нас дуже важливі, але там судноплавства немає взагалі. І контроль противником Кінбурнського півострову не дозволяє це робити. От. Ну і по-третє, вони наносять, опять же, удари ракетні, вони здатні наносити фактично по будь-якому портової інфраструктурі півдня України з окупованого Кримського півострову. Тобто оце вони продовжують робити. Я не знаю там, наскільки мілітаризація більше-менше, можливо, вони якось нарощують це.
Зрозуміло, дякуємо.
Але да.
Пане Андрію, спасибі вам дуже. Та Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС, був з нами на зв'язку.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.